Привіт, малята! Сьогодні я вас запрошую на квіткову галявину. Давайте поглянемо, що ж там відбувається. Тож вирушаємо. Перед вами два квітника. Якої вони форми? Квадратної та круглої. Давайте подивимось, що за квіти ростуть в них. У квадратному квітнику які квіти ростуть? Вірно, це нарциси. А які квіти ростуть в круглому квітнику? Це тюльпани. Давайте їх порахуємо. Скільки тюльпанів? Так, три. А скільки нарцисів? Вірно, три. По скільки квітів у квітнику? Молодці, по три. Тобто порівну. Продовжуємо далі подорож по квітникам. Якої форми зараз квітники? Так, трикутної і квадратної. Скільки квітів росте в квадратному квітнику? Молодці, три квітки. Скільки квітів росте в трикутному квітнику? Так, дві квітки. Де більше квітів? Вірно, у квадратному квітнику. Погляньте, до нас завітала дівчинка Тетяна і її подружка Наталка. Вони прийшли, щоб зірвати квіти для своїх букетів. Погляньте, Тетяна зірвала тюльпани, а Наталка – нарциси. Давайте порахуємо, скільки квітів у Тетяни. Вірно, три. А скільки квітів у Наталки? Так, дві квітки. У кого більше квітів? Вірно, Тетяна нарвала більше квітів. Що потрібно зробити, щоб квітів стало порівну? Так, Наталка повинна зірвати ще одну квітку. Тепер порахуємо квіти. У Тетянки скільки тюльпанів? Молодці, два тюльпани. Скільки нарцисів у Наталки? Вірно, один. У кого більше квітів?
У Тетяни. У кого менше? У Наталки. Наскільки квітів більше у Тетяни? На один тюльпан. Що потрібно зробити Наталці, щоб у неї було стільки, скільки у Тетяни? Правильно, зірвати ще один нарцис. Дівчата зірвали букети. Давайте подивимось на букети Наталки. Порахуйте, скільки квітів в цьому букеті. Так, два нарциса. Скільки квітів в цьому букеті? Молодці, три нарциса. А в цьому букеті скільки квітів? Так, багато. Погляньте, які гарні букети нарвала Наталка. Який букет найбільший? Вірно, перший. А найменший? Молодці, останній. А зараз давайте подивимось, які букети вийшли у Тетяни. Вона зібрала букет тюльпанів. Скільки квітів у цьому букеті? Так, вірно, три. А в цьому? Багато. Давайте подивимось, які з цих букетів має більшу кількість квітів. Вірно, праворуч. А в якому менша кількість квітів? Так, ліворуч.
Молодці! А давайте ми з вами пограємо в гру, яка називається «Яка квітка наступна?». Будьте уважні, ми підемо з вами у квітник.
Тюльпан, нарцис, тюльпан, нарцис. Яку наступну квітку ми зірвемо? Вірно, тюльпан. Далі тюльпан, тюльпан, нарцис, нарцис, тюльпан. Яка наступна квітка буде? Вірно, тюльпан.
Ось і завершилась наша подорож по квітковій галявині. Надіюсь, ви запам'ятали, які квіти ми сьогодні зустріли на своєму шляху. До побачення, малята!